Для тіста нам знадобиться три склянки борошна, також одна чайна ложка з гіркою солі та три столові ложки рафінованої олії. Все добре перемішуємо та заливаємо однією склянкою окропу. Склянки для відмірювання борошна та окропу мають бути однакові. Тепер швидко починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, а коли вже трохи вистигло, то починаємо місити руками. Я спеціально не буду прискорювати це відео або видаляти кадри, для того, щоб ви могли побачити, що на приготування порції тіста потрібно всього три-п'ять хвилин. Таке заварне тісто є універсальним, воно чудово підходить для приготування вареників, пельменів, чебуреків або ось, наприклад, мант. З такої порції тіста у вас вийде приблизно п'ятдесят вареників, дев'яносто пельменів, якщо робити їх на таку спеціальну штучку для пельменів. А також в моєму випадку виходить двадцять п'ять-тридцять мант. Якщо чебуреки, то дванадцять-п'ятнадцять штук. Звичайно, все залежить від розміру виробів, які ви робите. Зараз тісто ще туге та не дуже однорідне, але після вимішування ми покладемо його в пакет, щоб воно спітніло, та залишимо хвилин на п'ятнадцять-двадцять. І після цього ви побачите неймовірний результат.
Ось наше тісто вже спітніло. І подивіться, яке воно стало. Воно однорідне, еластичне, дуже м'яке та ніжне. Воно не пристає не до рук, не до коврика. Тісто, з яким ми не працюємо, обов'язково ховайте в пакетик, тому що воно дуже-дуже швидко завітрюється. Взагалі тісто заварне, воно не розварюється, воно не злипається. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!